На десерт, на завершення сьогоднішнього дня, хочу показати вам автомобіль, свіжо привезений зі Швейцарії. Як знаєте, автомобілі зі Швейцарії дуже хороші. Приїжджають, це Audi A чотири в кузові B вісім в чорному цвіті, в універсалі, на автоматі, в шикарному технічному і класному косметичному стані. Є невеличкі підкраси по кузову, але не суттєві. Заводський лінзований ксенон, е, парктроніки в коло, тобто і передні, і задні. Нові легкосплавні диски, нова гума літня, е, Pirelli в шикарному стані. На іслайні. Автомобіль має три ключі, рідний пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Пробіг автомобіля підтверджується сервісною історією, а також витягом із офіційного дилера. Колодки передні нові. Перевіряли цепочок, він якраз в Швейцарії був замінений. Шикарна комплектація з дерев'яними вставочками, чотири склопідйомника, на шкірі, чорна шкіра в шикарному стані. Шкіряне кермо, датчик світла, автомат, електроручник, роздільний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. До речі, навіть роздільний клімат-контроль в вагах, а с-, а саме в Audi, це вже шик. Текстильні килимочки, шикарний чистий салон. Нагнали, знаєте, такий ажіотаж, як тільки ця машинка приїхала, люди ходились, вже нравиться, вже а що, а де, а як. А хочу сказати, що ціна цього автомобіля шикарна. За дев'ятий чистий рік свіжопривезеного автомобіля ви заплатите вісім дев'ятсот. Як по мені, це прекрасна ціна, просто прекрасна. З такими у нас чарівними підстаканечками, з підлокітничками, то ціна невелика. І, друзі, дивіться, пофарбоване в червоне супорта. Подивіться на стан, е, легкосплавних дисків. Просто супер. Кузов універсал. Дивіться, я не знаю, чи це антихром був зроблений, чи з заводу воно йде з чорними колечками. Шторочка в багажнику є. Тут така приколюшка є, зараз покажу вам. Ось бачите, це така поличка, вона у нас перевертається. Бачите, тут у нас нова докатка, там інструменти на всі на місці. Тобто підлога має виглядати отако. Бачите, да? Все, все класно. А якщо треба вам класти такі якісь мелкі речі, щоб по багажнику не стрибали, перевертаємо. І все, і отак от у нас виходить. Шторочка у нас може просто отак закриватись, а може від'їжджати вверх. Також дуже зручно. Е, Рекомендую по цьому автомобілі зробити Т О, тобто мастила та фільтра поміняти. А так полірована, хімчищена, підготовлена до продажу, дуже красива Audi. В B вісім кузові на автоматі, один і вісім турбобензин, їде дуже бадьоро. І якщо особ-, особливо не наступати, то десяточку, в десяточку можна вкластись. Шикарні автомобілі у нас до сьогодні приїжджають, вообще повно автомобілів лише тільки за один день. Але ми пр-, продовжуємо для вас працювати, для того, щоб ви знайшли автомобіль своєї мрії. Подивіться, яка краса, ну просто бомба, наче три D колечки. Все, чекаємо на вас.